Відеоогляд квартира однокімнатна. З входу санвузол праворуч. І одразу відкривається такий open space. Тут кухня, технічна частина. Навпроти, ну, якраз можна зробити місце для відпочинку. Вхід, коридорчик. Так, зараз подивимося санвузол, досить такий глибокий. Угу. Так, тепер оп, це у нас спальня. Вид у двір. Тут можна зробити кабінет. Комфортний третій поверх. Закрита прибудинкова територія. Квартира на 41 квадратний метр.